Друзі, вітаю на своєму каналі. Вже на дворі вечір, чоловік якраз встиг забрати посилку з Нової пошти. Це остання посилка в цьому сезоні з рослинами. Я замовила на сайті он, Керт Маркет, інтернет-магазин. Випадково на нього натрапила, але мені сподобався їхній асортимент. Давайте подивимося, що воно там, чи варто в ньому замовляти, чи ні. Так, розпаковуємо. Так, тут у нас накладна. Накладна з фотографіями, щоб ми бачили гарно, що я замовляла. Так, я замовляла ермуріуси. Ось всі фотографії. Такі кольори, такі. Далі. Боже, яка красота. Ромашки. Ромашечки, дивіться, які я замовила ромашечки, які є на цьому сайті. Замовила діхондру. Дуже вона мені подобається, але все щось руки не доходили до її брати. Так, це в нас ліатріс. Ось така во красива рослинка. Ліатріс такий. Такий. Фуксію білу замовила. Ромашка голуба, айстра ґрунтопокривна і арабіс кавказький. Так. Боже, так добре, що це вони з кольоровими фотографіями. Ну, будемо розкривати. Якщо в них мені все сподобається, що я замовила, я в них ще там тюльпани замовлю. В них там така колекція тюльпанів шикарна. Так. Відкриваємо. Прислали вони оперативно, швидко. В неділю я замовила, а сьогодні середа. То все прийшло швидко. Так, наш сюрпризик. Так, це у нас діхондра.
Вот. Я зараз вам покажу, потім порозкриваю його красиво. Далі це в нас все так гарно упаковано. Це в нас ерморіус коріння. Живе, гарне коріння. Зараз я вам розкрию. Так, дивіться. <laughs> Паучок. Яке коріння. Живеньке, гарненьке, не змерзше. Вообще шикарне. Так, ну. Ага, підписане ось назва. Є. І тут я їх так, напевно, покладу в прохолодне приміщення, і вони будуть, не буду садити на двір їх ще. У нас сьогодні взагалі сніг випав перший. Я не хочу ризикувати. Вони в мене постоять до весни, а весною їх уже повисаджую. О, в мене навіть пір'я ось прийшло. Чиє це пір'я таке? <laughs> Так, що в нас тут? Тоже, дивіться, бачите? Це воно має навесні цвісти вже, чи як? Гарне. Я відкриваю ці всі торбинки, а тут соснова стружка, це соснова стружка. І так пахне Новим роком. Це прям зразу таке настрій піднімається. Так, теж все гарненьке, все чудове. Тут у нас що теж? Ерморіус. Всі живі, всі гарні. Взагалі шикарний. Так, тут у нас що там жовтий. Ага, це ще ерморіус жовтий. Дивіться.
Корінчики також всі дуже хороші. Да, це ромашка з землею. От. Корінчики живі. Тоже. Все, я не буду її чіпати, живе там все. На новий, хай собі піде до весни стояти. Це також ромашечка з тих, що я з землею, з комом землі. Тобто не страшно, що вона не пропаде, вона собі так буде зимувати. У мене ось там на стелажі. Тут прохолодно так і, ну, якраз добре для рослин. І воно собі буде зимувати чудово. Так. Верніше, я його не туди поставлю, а туди, на нижню поличку, там темно. І від віранди йде холод ще, бо в нас тут ще стройка йде. О. Бачите, це кімната моя така буде спеціально для рослин. І двері. І <laughs> там саме прохолодне, ці полички. І там будуть в мене ці рослинки зимувати, такі, що їм треба відпочивати. Бо вище йде тепло, самі розумієте, тут у нас кухня, і йде тепло, а тепло ж то зимою холод на низу, тепло наверху. То тут в мене йдуть рослинки на цих двох поличках, які більш до тепла, і їм якраз добре рости під лампами. Так, а он, дивіться, Роман мій, який шикарний <laughs> пацан. Дивіться, як він тут напускав цвіту. Оце да. Це Діана. Ну, Діана, вона лягла спати взагалі. Ну, я так раді експеримента то взяла, ще посадила її, подивимося, як вона буде рости. А цей же ж не хотів спати. Я його посадила, і вон яка краса в мене там. Відволіклася я своїми рослинками вам показувати. Так, це в нас теж ромашка. І вона в нас, корінчики теж добренькі. Все живеньке. Все лягло спати. Так, відкладаємо.
Хай там так і зимують. Далі тут у нас. Ох, зараз я так буду розпечатувати. Так, це у нас астра. Трохи стерлося. Ну, в принципі, можна буде ґрунтопокривна, по-моєму. Здається. Так, вони так це все запакували конкретно, що його добути не, ну, дуже важко. Так, це в нас астра. Астра, астра, яка в нас там була? Бо там стерлося. Астра, астра, по квітах астра. Кавказька. Кавказька. Так, це кавказька чи ґрунтопокривна. Напевно, ґрунтопокривна. Так, я її поставлю. Це в нас ромашки. Ромашки. А я думала, що це то ромашки. А що ж тоді то? Я не подивилася. Де воно? Так. Це в нас. Ага. Фівівіс. Фівівіс. Це в нас хто? Фівівіс. Фівівіс. <laughs> А, це ліатріс, вот. Це ліатріс у нас був в корінчиках. А це ромашки. Назви тут все. Голуба ромашечка. Так, це в нас голуба ромашечка. Це в нас хапрі. Треба англійську вчити. Ну, коротше, самі бачите, ромашки живенькі, здоровенькі, гарненькі. Тут їх от так запечатали, що дуже важко. Це в мене біла фуксія, це я знаю. Так, тут у нас теж ромашки. Ромашки. А це у нас, зараз подивимося. Це у нас Тут це у нас? Тут написано Клір, Олер. Розібралися. Це кніфія. Кніфія. Кніфія це ось. Цього. Все, це кніфія. Ось така квітка є. Так, я посчитала, всі сорти є ромашок. Сім. Так, а тут голуба. А це у нас хто? Ага, а це Астра Арабіс. Астра. Ґрунтопокривна. Так, є. Так, це ґрунтопокривна. Чи що? Арабіс. Арабіс. Так. Сюди. Ага. Арабіс є, все, розібралася. А то астра ґрунтопокривна, а це арабіс. Все, все є. Значить, по цьому. Так, астра ґрунтопокривна, арабіс. Все гарне. Короче, сім сортів ромашечок є. Жовта, голуба і ті махрові всі є. Ось. Голуба така здорова. Зразу. Все в горшечках, все гарно упаковано, щоб не змерзло. Скотчу не жаліли, замотали так, щоб воно не побилося, не розбилося. Все Відповідає товару, дочка підказує.
відповідає.
Я вибачаюся, що в мене тут зустрічаються російські слова, але в нас Вінниччина — це суржик капітальний, всі говорять на суржику, і на чистій українській мові дуже важко сказати. Тому навіть цукор, всі говорять сахар в магазині. Коли дивишся, кажеш цукор, на тебе дивляться такими глазами круглими.
Тому переключитися дуже важко, щоб перевести по-українськи. Так, все чудове, все безподобне. Дуже подобається. Це буду скласти туди на стелажі. Туди ці ромашечки. Оці всі. От вони в мене будуть тут собі підростати. Складу зараз. Ромашечки, я навіть не знаю, витягувати. Ґрунт дуже пухкий, не перемочений. Бо зазвичай, знаєте, заливають прямо аж, а воно потім гниє. Ґрунт чудовий, якийсь дуже пухкий, хороший, і в цих стаканчиках воно гарно піде в зиму. У мене на стелажі, я їх навіть не буду висаджувати на двір. От, це голубенька, голубенька чудово. Ну, вони всі гарні. Всі підписані. Ну, не буду показувати коріння, ну, видно. Видно і так, що рослинки здорові, не хворіють, доглянуті. Ну, ґрунт взагалі бомба. А тут уже коріння, це голуба, коріння вон через верх пішло. Коріння хороше ж, правда ж, бачите? Чудовий сайт, мені сподобався. Я в них замовлю ще тюльпани. Тюльпани в них сортів там до фіга і трошки. Аж очі розбігаються. Так, ще раз покажу, що я замовила. Все прийшло швидко, все гарне. Можна брати, замовляти. Так, цей сайт я собі вибрала для наступних покупок. У мене два сайти вже є. Це Аліна Чудосад і ось це я вибрала. Тому що мені все сподобалось.
Все без обману. Все гарно. Так, все. Будуть зимувати тут мої красунечки. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю усього самого найкращого, передсвяткового настрою. Скоро Різдво, Новий рік. І хай ми вже цей Новий рік зустрінемо в мирі і спокої. На все добре.